Так. Вже встановлене кріплення. Мотор стоїть на передніх кріпленнях. От, все. Мотор сьогодні встановили на кріплення отакий. Переднє. І ще тепер треба його пофарбувати, погрунтувати. Все. На рульовій колонці міняється вал місцями, переставляється, щоб тут не чіпав. І все воно виходить гарно. Так, тут зробили шківок, виточили, обрізали вставку. От вставочка така. От, от тут от була, ми її обрізали. <clears throat> От, взяли з газону, з донора того мотора, що був з тої машини, шківочка з помпи. От, обточив токар, зробив. Ось така у нас виходить. Тут вон ще є, зараз завтра пообрізаємо, поставимо вакуумний насос. От. І у нас залишається заднє кріплення. А також зробили кулісу. Так як казав, куліса. От є куліса, ми її переробили. От куліса перероблена. От. Перероблена куліса. Завтра ще тут обріжемо і будемо представляти, дивитися, як воно у нас виходить. Ось така о система. Потихеньку, потихеньку діло продвигається вперед. Так, тут знята колонка рульова, вона ставиться, що тут попідрізали. Тут все потім окультуриться, гарно позачищається по боках, щоб не різати руки, не часом не порізати. От. От така. Теж купили вихлопну трубу, бо не було. Ну, теж її взяли. Вихлопну трубу. Купили, і вже можна буде її ставити, дивитися, як воно у нас буде. От, вже завтра ми ту трубу будемо приміряти. Будуть хлопці поможуть. От така виходить штука. Ну, трошки інакше, ніж в мене в джипі Україна. Мотор той самий, але чуть-чуть по-інакшому. Тут трошки більше допереду висунуто тут. Так в загальному. Завтра, післязавтра маємо забрати комп'ютер. Регулюють там педаль, роблять, з'єднують, щоб все грало. От, вже поставимо, під'єднаємо заднє кріплення, під'єднаємо кардан. От, і вже тоді почнемо потихеньку пробувати його ще раз заводити вже. Подивимося, як воно реагує на педаль газу. От, ще лишилося у нас радіатор поставити, інтеркулер, фільтр вивести. Ну, тут патрубки треба трошки поврізати, їх Поздвигати трошки, бо вони тут будуть заважати. От, вже зніму, далі покажу більше.